Сенсаційний скандал, мізогінна провокація. Петров та Іванов, якого зараз немає поруч, атакували відомих українських блогерок, познущавшись з їх зовнішності, а насправді з інтелекту. У мене немає ні часу, ні бажання виправдовуватись в тому, що відбулось, і відбудеться, повірте мені, ще не раз. Для мене це стандартна ситуація, це частина мого життя, моя робота. І я хотів би звернути вашу увагу трішечки на інше. Так, мізогінія – це дуже погано, сексизм – це жахливо, расизм – це неприпустимо в таких цивілізованих країнах, як Сполучені Штати та країни Європи. Але, на превеликий жаль, наші блогери відомі, інстаграмери, забувають, що в цих країнах також неприпустимо не сплачувати податки. Ми спеціально відстежували реакції певних персонажів на цей скандал, які приходили і, вдягнувши біле пальто мораліста, розповідали нам, як потрібно працювати, що можна казати, чого не можна казати і як, в принципі, потрібно себе поводити. І можу вам з 100% гарантією сказати, що серед них 100% блогерів, які не платять податки з рекламних грошей, які отримують. З рекламних грошей, які вони отримують від інтернет-казино з російськими власниками, з рекламних грошей, які вони отримують від салонів, від магазинів та від інших, назвемо їх так, рекламодавців. Рекламодавці також не сильно заморочуються і не оформлюють договірні відносини. Їм легше передати гроші в конверті. На сьогоднішній день всі гроші, які сплачуються в бюджет, всі податки йдуть на утримання Збройних сил України. Мені начхати, що думає людина про зайву вагу. Мені начхати, що думає людина про зовнішність інших людей і про її сексуальну орієнтацію. Але мені абсолютно не начхати на те, що в Україні з'явився певний прошарок громадян, які вважають, що можна заробляти гроші в соціальних мережах, рекламуючи інтернет-казино, послуги та товари, і при цьому не сплачувати податки. Мене абсолютно не влаштовує, що статус інстаграмера робить тебе недоторканим для податкової. Мене абсолютно не влаштовує, що українські співаки і співачки отримують гонорари за свої корпоративи, за виступи перед різними людьми, також в конверті, і також не сплачують з цього податки. Пропоную українському суспільству наступну схему. Спочатку давайте навчимось Клеймити ганьбою тих, хто не сплачує податки, а потім вже розберемося з бодішеймінгом, ейджизмом і іншими маднявими словечками.